Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Валентина, я вишиваю, в'яжу, плету прикраси з бісеру і не тільки прикраси. Сьогодні середа, здається, п'ятнадцяте березня, і я починаю свій новий тижневий влог. Е, є у мене нові процеси на цей тиждень, нові завдання. Е, той тиждень займалася магічним кубиком. Не все встигла, тому буду закінчувати на цьому тижні і починати нові роботи. Так, зараз я працюю над ось такою намистинкою. Це буде кулон. У мене вже такий був. Він оплетений бісером. І що я зараз роблю? Я сиджу і згадую, що це все означає. <laughs> Схему я тоді робила, я тоді схему робила сама, вчилася ще оплітати. І тут, ну, потрібно добре, бо перші у мене взагалі вийшли не кругла намистина, а квадратна якась вона вийшла. Бісер випирав, то я пару днів працювала над цим кулончиком, але знайшла, записала і думала, відставила цей листочок, думаю, пізніше запишу, як я робила, і так і вдало забула за цей листочок. А тепер сіла, набір цифр, що до чого як, ну нічого, згадую, плету і записую вже по-новому, ось, щоб і приклею там, де у мене описаний цей кулончик, щоб було у мене все на мазі. Ще була у місті, коли це в понеділок, і придбала ось такі сережки. Мені потрібно ось ці намистини. Оскільки в нас у містечку два чи три рукодільних невеличких магазинчики і там дуже малий вибір, то окремо таких намистин придбати я не знайшла. Ось тоді ось ці я знайшла дві чи три, і вони, ну, я зайшла і по-наглому рилася по всіх <laughs> на прилавках, коробочках, тому що мені потрібні були намистинки. А це прийшла, спитала, нема, то побачила сережки. Тут намистинка, здається, такого ж самого розміру, чи більша трошки, ну, приблизно однакові. Мені не подобається покриття її, ну, таке б я взагалі на продаж не виставляла, але за двадцять п'ять гривень, здається, я заплатила за ті сережки, то я подивлюся, може зможу стерти спиртом ось цю краску, подивлюся. І е, аналізувала біжутерію таку дешеву. Ну, швензи я не знаю, з чого тут.
Такі вони ржавенькі. Пін, який проходив крізь намистину, взагалі он ржавий. Я собі залишу, то все в сміття йде. Я залишу ось ці дві шапочки для намистинок. От вони більш-менш, здається, здається, вони непогані. Не ржаві, ціленькі. Це собі лишу, може, колись кудись пришию, навіть в брошку. Буває і таке. Та й такі у мене були пригоди. Сьогодні працюю над цим кулоном, над цим джгутом, який вже і мені приївся над ось цим. Нова схема, новий зразок. Ще в'яжу доці джемпер і сердечка хочу, ну, планів багато. Що встигну, то встигну. Буду намагатися підключатися, можливо, якийсь процес для вас зніму, тому що балаканина одна, це не є дуже цікаво дивитися і слухати на руки і на балаканину. Тому до зустрічі, до наступних включень. Ну що ж, ще одне підключення. Не минуло й півдня, як намисто з кулоном готове. Е, були проблеми, кілька разів переробляла, починала, робила помилку, я вам там зняла коротеньке відео. Але, здається, все зробила. Е, ланцюжок з нержавіючої сталі, застібку все прикріпила. Здається, готове. Ось тут вже є сонечко.
Ось так ці золоті виблискують. Колір не передається, колір тут такий світліший, не передається. Я навіть коли придбала в магазині цей бісер, придбала цей і подібний мікробісер, але приїхали два геть різних відтінка бісеру. Зараз, можливо, я вам і покажу, чи буде видно, чи ні. Ось ці, ні, тут видно, що вони різні. А на фото в магазині вони дуже схожі. Та й таке. Тому тоді, коли я робила цей кулон, я використала золоті. Ну, золоті вкраплення гарно виглядають. Я не дуже майстер по плетінню, це мій третій чи четвертий раз, коли намистинку оплітаю. Але, здається, вдалося. Ось так. Зараз зроблю невеличку перерву і буду працювати далі. До наступного включення, до наступних процесів. Всім привіт! Так, сьогодні п'ятниця, сімнадцяте березня. Показую ось процес. Ну, це не мій процес.
А чому тут як лишила ти? Де?
Де зараз покажемо. Ми з донею працюємо над своїм метеликом. Ось тут знизу, біля дюрочки, біля дирочки ви висувай голочку ближче. Це у нас вже ж ненадовго буде, п'ять-десять хвилин, ну, пробуй, пробуй. Ось так. Підростає нове покоління. Що не виходить? А ну давай разом. Де голочка?
Тут.
Ось так. Добре голочку тримай. Ну давай, звідси, давай.
Кажи.
Тягни, тягни, що казати? Доня вишиває, да? Каже, я вишиваю.
Я вишиваю.
Тепер через кристалик збоку. Бачила, як мама тобі показувала? Давай. Да, збоку. Ні, не донизу. Дай мама візьме. Ось таку. Згадала? Давай. Все, працюємо.
А це тут.
Всім до нас. Да, це там донизу.
Це в нас такі тримачі, струбцини, колись чоловік купив.
Да.
Пригодились, да? Давай. Молодець. Все, всім до наступної зустрічі, до наступного включення. Обережно лиш пальчики. Так.
Так, ти
Трошки вище, доця. Пробуй ще. Голочка донизу пішла, да? О, ось є. Почекай секундочку. Давай. Ось так. А тепер донизу. Обережно, щоб не вкололась.
музику.
Музику тобі включити? <laughs> Зараз вимкну. Всім привіт! Вітаю вас! Сьогодні четвер, двадцять третє березня, і я нарешті завершую свій тижневий влог, який мала ще виставити у вівторок. Ну, бувають і такі справи, нічого. Те, що перенеслося на пару днів, я вважаю, в цьому нема нічого страшного. Як вийшло? Так, розказую, що я сьогодні, що я за цей тиждень робила, вам трішки підзнімала процеси. Останніх три чи чотири дні взагалі не підключалася. Не було можливості, бажання, то я думаю, я працювала посилено останні дні над сердечками. Хто слідкує в Instagram, бачив мої сторіс, там я працювала, працювала і працювала. І я сердечка закінчила, чому дуже рада. Також у мене ще було замовлення ось таке. Намисто в мене було вже готове, я зробила тільки браслетик. Тут хочу ще на наявність такий самий браслетик зробити. Історія мого одного намиста. Зразок. І не повірите, здається, вийшов. Він такий більш гнучкий, тому що цим методом зазвичай такої товщини джгути не в'яжуться, але мені потрібен був ось такий візерунок. З одного боку, з другого боку, і здається, здається, вийшов. Ну, це найкращий зразок і найбільш вдалий за всі ці місяці, скільки я над ним б'юся.
Подобається. Так, ще залишилося відфотографувати, зняти відео і скинути на схвалення замовниці. Зараз в кінці відео вам ставлю всі відео сердечок, які вийшли, всіх робіт. Там я намистинку оплітала, також зняла фото, здається, відео не пам'ятаю, чи відзняла. Зараз все системизую, складу, скоригую для вас відео і покажу. Дякую всім, хто переглядає мої відео. <laughs> Не дуже цікаві, але які є. Все, до зустрічі, до наступної зустрічі у наступному влозі. Пока-пока, там будуть дуже цікаві процеси. До зустрічі!